Якщо сьогодні ми живемо за царським законом, любимо ближнього як самі себе, розповсюджуємо милість Божу, проповідуємо милість Божу, служимо милістю Божою, ходимо у Божій любові і до Бога, і до ближнього, то в нашому житті суду не буде, і це є суть Нового Завіту. І не дай Бог комусь піти на суд, вибратися звідти неможливо. Тому нам потрібно милість, новий завіт, і нам потрібно зберігати цей завіт, примножувати, розповсюджувати, стверджувати. І сьогодні тільки Ісус є Спасителем, це єдиний вихід. Нам треба взяти милість у наші серця і понести це світло, це спасіння для цього світу. Там, де Ісус, там все стає на свої місця. А хто відхиляється від правди і живе за іншими законами, і серце, і душа, та розум переповнені чимось іншим, то у нашому